Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за машинами на дорозі. Подивіться, яка машина їде, якого вона кольору? Так, червона. А яка вона за розміром? Велика чи мала? Так, маленька. Це легкова машина. У ній можуть їхати люди. А ось ще одна. Вона велика, так. Це вантажівка. Вона везе щось важке. Камінчики, може пісок. Бачите, у неї великий кузов. Вантажівки дуже сильні. Подивіться, а це хто? Довгий-довгий і багато віконець. Це автобус. У ньому їде багато-багато людей. Автобус – це громадський транспорт. Він допомагає людям дістатися кудись без своєї машини. А ось, дітки, маленька жовта машинка з шашечками на даху. Це таксі. Таксі також возить людей, але його викликають спеціально. Чи бачите ви якісь інші машинки? Ви можете побачити на дорозі швидку допомогу. Це біла машина з червоним хрестом. Або пожежну. Це машина червоного кольору великого розміру з драбиною. А ще ми можемо бачити поліцейську машину. Подивіться. Це спеціальні машини. Вони допомагають людям у біді. Давайте подивимося, що є у кожної машини. У неї є колеса. Скільки коліс у машини? Так, їх чотири. А для чого колеса? Так, вірно, щоб машина могла їхати. А спереду у машини є фари. Коли машині треба світити дорогу вночі або в похмуру погоду, водій вмикає фари.
А позаду машини є червоні ліхтарики, щоб було видно, що машина зупиняється або гальмує. Дітки, хто сидить всередині машини? Так, водій. А що водій тримає у руках, щоб керувати машиною? Так, це кермо, вірно. Розумнички малята. Ви дуже добре спостерігали. Сьогодні ми дізналися, що на дорозі їздять різні машини. Легкові, вантажні, автобуси, таксі. Вони мають колеса, фари, кермо. Головне пам'ятати, що машини їздять тільки по дорозі. А ми з вами, пішоходи, ходимо по тротуару. Пам'ятайте, дітки, що дорога – це не місце для ігор. Завжди будьте уважними і обережними. До зустрічі!